Як уже повідомляв Терен, 21 травня на театральному майдані відбулися п'яті наукові пікніки. Під час них показали чимало експериментів та розкрили багато наукових секретів. Одними із найцікавіших стали досліди, що показували студенти Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Причому кожен охочий може повторити їх вдома.
Основне завдання наукових пікніків – це привабити дітей. Тому, в першу чергу, це максимум безпеки. І, власне, і за то у нас присутні в експериментах самі звичайні речі: сода, оцет, кульки повітряні, шпажки для пікніків, що там ще трубочки. Ну, тобто дуже багато саме таких речей. Далі в нас овочі тут є різного характеру, квіточки беремо, щоб діти, коли прийшли з батьками, в них виник інтерес.
Серед дослідів була і кулька, яка не лопає, тканина, що горить в руці і не пече, і годинник, який отримує електроенергію від картоплі. Саме так, від картоплі, і вам не почулося.
Вже давно експериментують і в Китаї, в Японії, в Індії, знаю. Експериментують над органічними продуктами, які виробляють дуже багато електроенергії. Щоб дарма не пропадало, можна створити от такі от джерела струму.
Про інші досліди дізнавайтесь на терені згодом.